Пакети, доставка, ситуація. У мене свої є пакети, ящики. Я не буду вам давати предоплату, я ящики привезу. Даний клієнт проживає місто Кам'янське Дніпропетровської області. Що він зробив? Він привозить свої ловушки, утеплені фольгоізолом. В тому году це прокатило. В цьому году цього це не прокате. Буде кожна людина давати предоплату в розмірі 200 гривень за ящик. Отакий. Беушний, не беушний, він робочий. Який налічує євро ящик, євро. Перегородки, пережимають рамки. Це є перегородки. Гребенка має бути з розділювачем. Ось о, розділювач. Отак. Ти його благополучно чикс. Закрив, прижав зверху в рейки. Закрив. Коротше, ти його благополучно закрив. Степлером пришпандьорив. Ви його стаместочкою, берете стаместку або ножичок. Не розривать. У мене люди є, я не знаю, вони молотком чи чим тут, свердлом продирявлюють сітку. Продирявили сітку, 200 гривень осталося отут в кармані. Зачем це робити? Для того, що це воно тоді буде працювати. Це механізм, який порушувати не бажано, бо потім відбувається хаос. Тоді в кожну область дуже важко привести в певний термін, тоді терміни збиваються, тоді якість пакета падає. І коли буде система, от по якій ти от просто є правила, які і до бариги, і до клієнта, а вони мають бути правила. І тоді, виходить, у нас з вами рукопожаття хороше, понімаєте? Тоді ми з вами друг друга знаходимо. А коли просто, та я не бачив, або там в мене телефона немає снять. Ну, якщо немає телефона, то я зі своєї сторони роблю все максимум. Максимально все роблю, як правильно, як должно бути. Все. Тобто, робіть і ви зі своєї сторони. Там що там то ящик, ти відкрив, просто ти його відкриваєш, зачем його сверлить ту сітку? Ти її відкрив, отак, все, воно обльотується тобі благополучно. Все. Ми 150 пакетів пересаджуємо, вкидаємо просто за, ну, дуже швидко. Їх там нічого пересаджувати, що з ними панькаться. Перекинув і далі. Поїхав за пакетами. Так що так, от, для замовлення бджолопакетів 095 53 41 257. Кінець квітня, доставка бджолопакетів по всій Україні. Херсон, Миколаїв, Кропивницький, Дніпро, Черкаси, Житомир, Суми, Чернігів і Запоріжжя. Всім подякую.